Ти знаєш, по суті ж, чим займаються люди на таких автомобілях? Та правильно, трошки живуть активним способом життя. Вони живуть це життя, вони їздять десь на рибалочку, якесь полювання, розумієш, вони завжди мають з собою якісь речі, де ти зможеш активно провести свій час на, знаєш, такому відпочинку за межами міста, де ви можете навіть при великому бажанні взяти з собою матрас. Ви надули його, закинули сюди в кузов, поставили свої рибальські речі на їхнє законне місце і закинули вудочку і спостерігаєте, розумієш? Напевно, от в такому випадку, в такому випадку цей автомобіль – це те, що потрібно, коли ви не хочете паритися за погану дорогу, щоб добратися до такої точки. Коли ви не хочете взагалі паритися, чи там є якісь пагорби, чи болото, бо все-таки після дощу не завжди ви седаном зможете проїхати, правильно ж? Або ж вищим автомобілем, але який не сильно призначений для такого. А в цьому випадку, я думаю, це хороший варіант. Перед нами зараз стоїть новий l двісті, який зараз доступний до покупки, який ви можете собі придбати. Автомобіль так чи інакше, але він має свою категорію людей, які його постійно купують. Та l двісті завжди був на слуху. Елементарно, навіть в реаліях війни ці автомобілі на фронті також проявляють себе більш ніж прекрасно. Напевно, через це їх і люблять, і купують їх постійні клієнти. Перед нами зараз стоїть, по суті, базова версія. Це от база-база. Ці автомобілі, звичайно, є в кращій комплектації, яка перед нами стоїть максималка. По суті, чим відрізняється максималка? У нас трошки інша оптика. У нас іде трошки інша решітка радіатора у іншому стилі, вона не йде матова чорна, в даному випадку вона глянець. Ну, звичайно, є ще парктронік у максимальній комплектації, ну, це мусить бути. До речі, за двигун, давай зразу уточнення зробимо, бо ж не знали, чий двигун. чотири ен, міцовський двигун, по факту можна назвати, чотири ен шістнадцять два чотири дизель. По бочині, які ми бачимо відмінності, у нас, по суті, відрізняється діаметр колісних дисків. Також у нас йдуть хромовані накладочки на дзеркала, хромовані накладки на дверні ручки. У нас тут також додатково є поріг, але за поріг ми, до речі, дискутували, тому що якщо ми говоримо про прохідність, то може навіть база буде в цьому плані краща. І також у нас є по передніх дверках безключовий доступ, цього у нас в базі немає, і також є датчики мертвих зон. По задній частині також є невеликі відмінності, саме по оптиці вони у нас йдуть лед, не так, як в базі на звичайних лампочках, і також додатково, ми, звичайно, з цього жартуємо, що типу, це для прижимної сили, коли їдеш двісті плюс, оцей спойлерочок, але він також виконує і Непогану практичну функцію. Коротше, у нас просто, по суті, знаєш, чим відрізняється? Ми вам ще наліпили трошки хрому, щоб ви не були скучні по е, звичайних пластмасових елементах, і все. По суті, також по задній частині більше відмінностей немає. По салону, чим ми відрізняємося від бази? Звичайно, у нас сидіння йдуть шкіряні, у нас трішки більше опцій, у нас вже йде розширений моніторчик, він більшенький, що, звичайно, круто. У нас автоматична коробка передач, коробка шестиступ, це Aisin, японка. І так-то в салоні трішечки цікавіше, трішечки більше моментів, де ви можете зачепити своє око. Тобто це візуальні елементи, це трішки більше опцій, це трішки кращі матеріали в салоні. Звичайно, це в більшості випадків це що в нас диски, візуал, елементи деякі хромовані, зовнішні, так, зовнішнє оснащення, та й все. Це, по суті, те, що можна купити, знаєш, от як я кажу, купив і не шкодуєш. Купив і тупо талуєш, ти її експлуатуєш, ти не паришся, що тут щось десь регне. Ми сюди їхали, от я казав, це тупо молоток, пацани. Це просто молоток, звичайні пружини, звичайні стойки, звичайний нерозрізний ззаду міст на ресорах. Що вам ще треба в плані надійності, як не ось це, якщо ви реально розглядаєте собі такий автомобіль? Тому що, маючи Ельку, я більше себе уявляю, знаєш, от в такому ритмі життя. Я більше себе уявляю в заміському стилі. Так чи інакше, але автомобіль популярний був, є, і мені здається, буде у людей, про які я неодноразово буду повторювати, які займаються сільськогосподарською діяльністю. Це також для них прекрасний варіант. Слухай, відкривав капот, відкрив бачок. Нелогічно, Міцу, нелогічно. Зробіть щось, щоб було логічно.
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 десяти років воно там відкривається.
Та? Ну я просто не мав ель двісті. Може, ті, хто мали ель двісті, то е, вони будуть знати. Слухай, ну і в нас, да, звичайно, кочерга. По суті, от він, два і чотири дизель. Е, інформації щодо цього двигуна, ну, не знаю, чи це двигун. Мені здається, що це, ну, як і мені підказали, що це швидше міцовський двигун, не нісановський. Тут стоїть одна турбіна. Після нового року автомобіль буде оснащений системою AdBlue та двома турбінами. І він буде, я так розумію, трішки потужніший. Ну, що, в принципі, логічно. Знаєш, отут тут дивишся, і це просто перевірений роками спосіб зробити просто надійно, поставити надійний двигун чотирьохциліндровий і взагалі не паритися ні про що. Ніяких ви тут систем не побачите. Це для того, щоб ви, заїхавши в якесь говно, могли звідти виїхати, а не там залишитися і потім кликати колег, які вас будуть витягувати на інших автомобілях. Ну, це не про ту історію. Це історія, що воно вас конкретно і витягне. Ну і, в принципі, можливо, і ви когось зможете витягнути, якщо у вас такі колеги є.
Давайте поки що поговоримо про базу, що в нас в базі є. Ну, давайте, щоб я вас не розчаровував. В базі у нас по факту немає, скажімо, яке, ну ніхера у нас немає в базі, але максималочку ми також обов'язково покажемо. Я хочу, щоб ви послухали. Але як ми їхали по херовій дорозі, ви чули, що воно не скрипить і, в принципі, свою функцію воно виконує. Ні, звичайно, хочеться тут як мінімум бачити електричні склопідйомники, розумієш? Водійське має автоматично, розумієш? Це, це що за прикол? Ви що? Ми, коротше, водію дамо автоматичний склопідйомник, а всім решта ви вже, ну, дякуйте, що ще не весло. Звичайні тряпчасті сидіння, але у нас, звичайно, доступна шкіра. Прикол. В базі в нас немає оцього є накладки, яка є в максималочці. Тобто тут є додатково також ніша, де ви можете складати свої речі, аля як бардачок, тільки у нас він в максималці є, і ви можете його зачинити. І він, до речі, там такий прострочці зроблений. Тут цього немає, але бардачок є ось тут звичайний. Двохзонний клімат-контроль повноцінний. У нас є блокування міжосьового диференціалу і також доступне блокування заднього. Коробка механіка, у нас можливий трошки кращий мультимедійний дисплей. Механічне регулювання сидінь у нас є електричне, і також в максималці, і в максималці у нас доступні попереду безключовий доступ. Позаду немає. Добре бути високим. Мені от оцього, оцього, мені його не треба, знаєш. Мені того не треба. Я і так залізу. Позаду у нас тільки розеточка і все. Підігрівів у нас тут немає. Ось це скло, воно, воно у нас не зйомне, тобто воно інтегроване, воно не опускається, воно не їздить, тобто воно отак от як є, так і стоїть. По салону ми більше зробимо акцент на кращі комплектації, і там побільше приколів, які ми обов'язково розкажемо. У цій версії ми її трошки, я не хочу сказати, що помучимо, але ми як мінімум спробуємо десь заїхати, незважаючи на те, що зараз сухо, і ти особливо, знаєш, не випробуєш її в болоті. Ну, тим не менше, ми спробуємо це зробити так. У нас немає газ-ліфтів позаду, мусите все робити своїми руцями. Мені здається, знову ж таки, от як говорять, що люди, які купують ці автомобілі, вони знають, як з ними жити, і вони знають, що з ними треба зробити, щоб їх вдосконалити. У нас позаду максималці стоять леди, тут, ну, звичайні лампочки, типу. У нас також будуть ще доступні пороги в максимальній комплектації, яких тут немає. Бампер задній ще. Спойлер, аеро... Так, пацани, у нас тут буде аеродинамічний спойлер. Не забувайте, що у вас пікап, але у вас ще й паралельно спортавтомобіль спортивний, розумієш, щоб ти дві сотки їхав по трасі і те прижимало. От в цьому випадку також у вас ще буде спойлер, якого тут немає. Що в максималці, що в базі у вас ззаду барабани, попереду, звичайно ж, стоять дискові гальма, але ззаду барабани. Чи воно гальмує? Так, воно гальмує. Ну і знову ж таки, це не той автомобіль, де ти будеш херачити сто вісімдесят, знаєш, двісті, і ти треба раптово відгальмовуватися. Тут... <laughs> Хоча тут мені махають, що можна і так, але тим не менше, трошки концепція цього автомобіля не така. Ну, з іншого боку, все одно, я така людина, знаєш, чисто моя думка, що ну, воно не вартує так дорого, в ньому треба кататися, правда? Їздити десь, кататися, це ж для цього автомобіль. Тому Трошки спакуємося і погнали.
Тут задача. А ну, давай, де всадиш ту машину?
Ну, тут у нас просто навіть немає болота, знаєш, щоб попробувати. А, все, ми приїхали.
І воно закінчується.
І ми приїхали. Їдемо, вернемося цим же шляхом. Поїдемо зараз, просто щось пошукаємо. Дзеркало дуже велике. Знаєш, що ми їдемо, тут по факту горби, прям горби, але вона досить комфортна. Типу, я не скачу як гімно в полонці, знаєш, так, вибач за слово, але так вже як є. Перескочити, знаєш, кудись, якщо подивитися, як от ми говорили, то щоб ваші робітники не шаройобилися, то це тема, слухай, не треба паритися взагалі абсолютно ні за що, ти собі взяв, скочив, поїхав. І все. Давайте поговоримо загалом про, як я от зазначав, для кого ці автомобілі. В більшості випадків це все-таки для людей, які, можливо, пов'язані з якоюсь роботою, де їм потрібно в кузові перевозити багато речей, але при цьому їм потрібен саме повнопривідний автомобіль, де не завжди запрацює от оця версія, знаєш, куплю свій спринтер. Ну, де, типу, тобі, в принципі, спринтер нахрен не треба, але тобі треба щось повнопривідне і при цьому вантажопідйомне. То в цьому випадку, мені здається, це типу нормальний варіант. Ви купуєте в більшості випадків конструктор, реально конструктор, який ви зможете під себе зробити і навіть попросити про деякі речі у дилера, якщо ви купуєте цей автомобіль новим. Щодо її конкурентів, от мені зазначили теж цікавий факт, ми отак от говоримо про базу, базу, в якій немає ніхера. І знову ж таки, це пікап. Пікап, ну, першопочатково його ідеологія явно не в комфорті, явно не в фішечках, в опціях, як я люблю, знаєш, не в от цьому дрочеві е, про матеріали, він трішки про інше. І тим не менше, коли ми там дивимося на конкурентів, в Hilux у нас навіть радійки немає. Тим не менше, все одно цей автомобіль ви можете собі укомплектувати. Якщо вам не потрібно тої всієї двіжухи, то ви можете просто взяти свою базу, у вас є от механіка, можете на автоматі взяти. До речі, у нас є також версія на автоматі, вона буде трішки потужніша по силах, і вона буде на шестиступеневому айсеновському автоматі. Тобто є механіка в доступі, є автомат в доступі.
Ти давай так скорше, щоб ти відчув, як вона їде скорше.
Може я би, може я би вийшов, слухай.
І мені шкода!
Ні, ні, ти мусиш відчути це і передати.
Бляха, добре. Пацани, їдеш, мені шкода просто, блядь. Мені, блядь, шкода. А вона ми нічого не погубимо з кузову.
Слухай, ззаду у нас пилюка. Експлуатуємо таку машину так, як має. Ну мені реально шкода, розумієш? Може, й мені комфортно.
Але тобі комфортно, правда?
Комфортно, але мені шкода машини, розумієш? Я не кат заліза.
Ти розумієш, що цю машину в нормальній експлуатації, що це для неї, типа, білий світ, оця дорога.
Це типу похер.
Це вообще, це типа дякую, що я на такій дорозі.
Ми зараз тако трошки по полю, знаєш, дамо газку. Подивимося, як воно просто швидше, в швидшій експлуатації поїде.
Але акуратно.
Ні, ну я прям гнати аж, знаєш, під сотку тут не буду, бо тут трава і нас трошки може понести. Але дивися, отак їхати тобі, типу, ну...
А ти можеш на ліву колію заїхати.
Ну, давай отут. Блядь, то я тобі... Та але ні, не бу. Не, ну типу, ти тут, знаєш, ти як по, по, по трасі тут, ось стоп, да, пригальмуємо, бо подерти ми її точно не хочемо. Ну дивись, ми їдемо тупо шістдесят сімдесят по дорозі, не, не по дорозі. О, не по дорозі. У нас просто ще до всього є, знаєш, дуже багато режимів руху. У нас є понижайки, у нас є режим руху по піску, по камінню, по снігу, по болоті. Ми взагалі це все не включаємо, ми не включаємо понижайки, просто звичайний зараз режим, який є. Задній привід ввімкнений, задній, це задній. Якщо воно зараз тут на задньому, ну мені здається, на задньому тако акуратненько проїде, тут просто такий підступний камінь, і реально там піддоном можна взяти його, знаєш. От тут цікаво, чи ми його візьмемо чи ні. Але мені здається, що ні, бо болота немає, нас не буде зносити, як мінімум, до середини, тому він має це взагалі easy проїхати. І попробуємо щось тут по лісі пошукати, може тут щось буде цікаве, знаєш, в плані їзди. Тому погнали.
Тупо easy катка. Easy.
Я тобі кажу, що, типу, знаєш, що їхали, що не їхали, так як просто, типу, ну, нормально проїхали. Ну, але знову ж таки, варто зважати, це задній привід включений, то на повному ми би по-любому, типу, виїхали, це навіть не обговорюється. Ну, то значить, ця машина трошки більше приспособлена для того, ніж ровери. Маємо проїхати, все нормально. Маємо влізти. Там далі просто болото є, я бачу.
О, о, та ти не йшов його.
<laughs> Я знайшов. Правильно проїхати. І все.
Опа.
О. Чікс.
Де ти болото таке бачиш?
Ну там не чуть-чуть. Там ми ж на задньому приводі.
Нема.
То, ну, може зараз далі буде чи на крайняк.
Так, акуратненько. Ну тут, і бач, є кудись вліво, кудись вправо. Ну давай, може, наверх поїдемо, хулі.
Наверх.
Ми ж на задньому приводі. Ми на задньому приводі. Це ще без повного, господи. Але мені здається, от цікаво було б глянути, як тут... А, стабілізація. Отут же треба, треба походу підключати нашого туза, туза, туза в рукаві.
О. Та й... <laughs> Та.
Я наполегливий. Я хочу заїхати на задньому. Ні, я на задньому. А тут болото, да. А тут вже є болото. Включимо повний привід. Ясно, тут вже без проблем. Я просто хочу, ну, вперед-назад.
Ми хоч взагалі де то було болото, я так і не поняв.
Та, та. Я теж, знаєш, типу.
Та що ти?
Типу, ну ти, ти бачиш, як ми буксували зараз? Просто пішли. Ай, бляха, ну непогано, непогано. Класно, я би сказав. Але бачиш, в тебе включається в цьому автомобілі азарт. Я можу проїхати на задньому. А якщо не можу, то я включу повний і я точно проїду. Ну реально, типу, ну не почули, розумієш?
Ну да?
Народ, дивіться, бачиш, в цьому випадку в тебе включається азарт, типу, чи ти зможеш, чи не зможеш. Звичайно, було би болото, було би цікавіше. Але не забуваємо, у нас є міжосьов... блокування міжосьового диференціалу, у нас є додаткове блокування, блокування заднього диференціалу, у нас є декілька режимів руху, які ви так, вам також так чи інакше допомагають. І от знаєш, от для цього тут я поняв, для чого цей автомобіль. Не можеш на задньому, зможеш на повному, не зможеш на повному, то є ще додаткові асистенти, які тобі в цьому допоможуть, і блокування, яке тобі також в цьому допоможе, і навіть на крайняк є понижаюче, якщо тобі треба кудись прямо, знаєш, під горочку, під горочку заїхати. Тому в цьому випадку прикольна штука. І ми, дивися, і ми з кузову нічого не погубили, хоча ми їхали, стрибали, і нічого, все нормально, все на місці, все присутнє. Так що нормально. Що, їдемо кататися далі. Їдемо.
А давай в ту більшу калюжу, хочу в ту більшу калюжу.
<laughs> Їдемо. Хочеш цю більшу калюжу? Ну давай. Давай.
Ти що ззаді?
Так, мені цікаво, хто зараз, блядь, буде е- штовхати і буде, <laughs> буде весь в болоті. Але, стоп, у нас ще дійсно є понижайки і блокування, то зараз подивимося.
Там трактор їхав, сто процентів. Во, тут буде веселіше.
Та їдемо, хулі.
Не цікаво.
<laughs> Проїхали.
Так, що щось, щось вообще не почувствували.
Не цікаво? Не цікаво?
Ні.
Чекай, бо зараз буде цікаво.
От.
Але дивися, ти виключив стабілізацію, але все одно вона моргає. Тобто курсова стабілізація в нас працює.
А ти її точно виключив?
Точно виключив. Типу, бачиш, якась така. Вона може, знаєш, типу, як в Мерседесі, ти її виключаєш, але вона все одно повністю не дасть тобі виключитися. Типу, може якось так. Але тут можна, знаєш, навіть по болоту чисто бавитися, угла давати. Всяким БМВшникам, знаєш, показувати, як треба їздити. Проїхала взагалі на easy, знаєш. Не, не, не сильно вона щось там чує, не сильно вона щось почула. Чи нічого не почула, якщо будемо так відверті.
Парк чути.
Це вже, ну, це вже болото таке солідне. Добре, зробимо по-другому. Дивися. Ми зараз станемо під горку, попробуємо рушити під горку.
Я чувствую, братан.
Хоча, ну, це не сильно така й велика, можуть сказати, але нічого, зараз не дам більше, вон там далі більше бачу. Ну, давай оце. Ну, це вже, типу, більш крутіший варіант. Ну, звичайно, це не, не, не дев'яносто там, градусів і так далі, але які дев'яносто градусів, ніхіра собі загнув, сорок там і так далі.
Легонь.
Легенько, легенько. Ні, слухай, прикольно. Дивися, і ми ж по факту її будемо де використовувати? Та саме в таких умовах. По, ну, поля. От для чого ця машина. Це якщо ти, знаєш, не ти як я, дятел в офроуді, от прям конкретний дятел, але тобі треба, щоб машина їхала, і ти, типу, займаєшся якоюсь сільськогосподарською діяльністю, то це прям, типу, от ідеальний варіант, щоб не доопрацьовувати якийсь автомобіль, там не купувати якийсь старий, знаєш, там, я не знаю, кубік і так далі, чи дискач старий і допрацьовувати їх. Просто, типу, купити і не паритися, ну, як варіант. Тут знаєш, що подобається, що тобі треба постійно рулити, тобі не вийде не рулити, тобі треба постійно рулити. В тебе немає такого варіанту, щоб ти, о, є, диви, як закладається. Слухай, у нас дріфтерські угли тут. Ти е, токійський дріфт бачив, як там дев'ятий авік насипав? Ти похер, що він переобладнаний на задній привід був. Яка різниця? Насипав, насипав, міцу, міцу. А Джекі Чан як роздавав на своїх лансерах, теж тема. А ми зараз в полі роздаємо. Бо це українська версія, тут не може бути Евік, там, це не Японія. В українській версії тільки має бути щось таке, знаєш, щось по городі шнурувати, то типу Елька сюди пасує, знаєш. Ара, давай, зараз буде бляха по-спортивному. Ні, тут ручник так не працює. Це обідно. Але нічого, дивись. Є, давай, є угол, є!
О, заклались.
<laughs> Заклалися. Чекай зараз, щоб не переїхали ті буряки, блін. Ні, слухай, прикольно, прикольно. Я не знаю, чесно, просто хочу тепер агрономом бути, знаєш, тобі ж весело буде просто навіть такими речами займатися, щоб доїхати в дощ до якогось поля.
Прикинь, я маю там на об'єкт поїхати, і тупо херачиш так от по полі боком.
І нормально, слухай, і похер, що ти мужик сорок років там, чи п'ятдесят, яка різниця? Бачили по колії, як зразу було, то її швиряє в різні сторони. Підрулюєш собі, і по факту нічого не робиш. Головне, не, ну, не переборщити, бо підеш там в ті поля.
Дивись, ти їдеш шістдесят сімдесят в такому болоті. Я тобі так просто нагадую.
О, перекладочка.
Зараз буде, right? Ні, не буде, Коля, не буде. А може і буде.
Раз, два, три, кукурузу.
Тро- тро- Трошки, трошки.
Та, можна, можна теж, точно, можна раз, два і в кукурудзу. Я сподіваюся, що я зараз виїду після цього, так, коли ми зафіналимо цей відос. Правда? Ну, якщо не виїдемо, то <clears throat> доведеться мені виходити і штовхати. Коротше, народ, що можна сказати на завершення? Варто тачки розглядати саме в тій стихії, для якої вони призначені. Будемо відверті, що, знаєш, говорити, що цей автомобіль має бути на якомусь фарші, ну це як мінімум тупо. Звичайно, типу, про матеріали ми сказали, ви самі розумієте, якої вони твердості. Але коли ти заїжджаєш от в таке, ти розумієш, що тобі, в принципі, на ті матеріали так, то і похер. Ти собі їдеш, і воно проїде, воно їде. Я впевнений, що воно проїде і набагато більші перешкоди. А якщо ще її трошки підготувати і кинути хорошу гуму, то усі дороги вам відкриті. Тому, друзі, не прощаємося, скоро зустрінемося, а ми зараз ще поїдемо навалювати на своїй Феррарі. Правда?